Це третє відео про термоса Terra Incognita Bullet. Відповідно, з лівої сторони Bullet 950 мл, з правої на 750 мл. 661 гривня, 617 гривень. За моїм промокодом буде знижка 10%. Промокоди, посилання, все можна знайти на моєму YouTube каналі в описі під повним відео. Це пакування від термоса Bullet 750 мл, а це пакування від термоса Bullet 950 мл. Корпус термоса виготовлений з міцної нержавіючої сталі. Термос довгий час зберігає напій гарячим, холодним завдяки вакуумній ізоляції між стінками корпусу та колбою. Проста надійна пробка на різьбі. Теплоізоляційні характеристики, температура і години. Заливаємо крутий кип'яток 97 градусів і 0 годин точка відліку. Через 6 годин температура впаде до 81 градусу, через 12 до 70, через 24 до 56 градусів. Дивимось на зноски. Температура води залишається такою, яку людина відчуває як тепла. Це про 56 градусів. Дослідження проводились за температури навколишнього середовища 15 градусів. Це означає, що якщо температура навколишнього середовища буде нижчою, ніж 15 градусів, то термос буде вистигати швидше і температура буде тут меншою. Якщо температура навколишнього середовища вища, ніж 15 градусів, то відповідно термос буде краще зберігати температуру і довше. Порівняємо з вами оці дві модельки відразу. Зліва 950 мл, справа 750. Вага 570 грамів, тут 490. Розмір 332 на 83, тут 297 на 83. Матеріал і тут, і тут однаковий, харчова нержавіюча сталь, це дуже важливо. Також не забудьте переглянути, перейти, подивитись у мене на YouTube каналі. Я знімав відео про також термоса Terra Incognita, але модель була Fest. Модель Terra Incognita Bullet є лише в сріблястому кольорі, в такому, як ви бачите, лише у двох розмірах: 950 і 750 мл. Також на сайті, можливо, ви знайдете об'ємом 500 мл, але я не знаю, я не знайшов. Можливо, вони зняті з виробництва. Всім величезне дякую і побачимось.